У Первомайській публічній бібліотеці відбулася виховна година, приурочена дню народження відомого українського письменника Всеволода Нестайко. Він відомий своїми літературними шедеврами, такими як «Тореадори з Васюківки», «Країна сонячних та місячних зайчиків» та «Неймовірні пригоди в лісовій школі» та іншими. На занятті діти ознайомилися з біографією письменника, його оповіданнями, а також, обравши відповідний малюнок до кожного твору, змогли більш детально зобразити кожного героя оповідання на папері.